Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звуть Вероніка, і вже час підбивати підсумки, складати рейтинги, найкращі, найгірші книги, які закохали в себе. Але перед цим потрібно мені підтягнути такі невеличкі борги перед вами і розповісти вам про прочитане за осінь. Восени в мене був нечитун, тому книг небагато, але, звичайно, не розповісти вам про них я не можу, тому що тут є як і улюблений автор, який мене розчарував, так і книга, яка, я думаю, потрапить у топ року. Тож давайте переходити до книг. І перша книга, яку я прочитала у вересні ще, це Хуліо Кортасар і його «Бестіарій». Багато чого чула про цього автора, зокрема, радила його книги Аліса з каналу Pickwick Papers, це мій улюблений блогер, тому я дуже часто щось читаю за її рекомендаціями. І вирішила почати з цієї книги, і якось в мене не склалось. Це ранні оповідання Кортасар. Тут в нас в життя головних героїв вторгається щось взагалі незрозуміле, якісь абсурдні ситуації, містичні ходи, все, що виходить просто за межі логіки, і я таке обожнюю просто. Я заради цього і брала читати цю книгу, і звернула свою увагу на цього автора, але якось в нас з ним не склалося. Я не відчула цієї глибини емоціональної якоїсь. Я бачила те, що хоче за ось цими алюзіями, за цим абсурдом сказати нам автор, але ось, знаєте, в душі якось не торкає, наче все непогано, але ось мечу немає. І я буду ще щось пробувати читати у автора, можливо, ви мені щось порадите, але саме ця книга, ну, якось мимо мене пройшла, це точно. Наступна книга – це The Pumpkin Spice Cafe від Laurie Gilmore. Я читала цю книгу у влозі осінньому, такому атмосферному. Взагалі це, напевно, хіт Тіктоку восени. Просто мені все було в цій книзі, і на буктоці, і у буктюбі всі читали цю книгу. Ну, і я, <laughs> звичайно, і мені потрібно. Це така, знаєте, звичайнісінька історія про те, як дівчина приїздить у маленьке містечко заправляти там The Pumpkin Spice Cafe, яке їй полишила її тітка. І, звичайно, вона знайомиться з місцевими жителями, їх звичаями. Тут якраз ще і напередодні Геловіну, якісь фестивалі, обрати найкращий костюм, все це в тиквах. Ось така вся, знаєте, Райдужна, мила, тепла атмосфера, такий роман маршмеллоу, я би сказала. І, звичайно, вона знайомиться там з хлопцем, який він такий дуже ідеальний, дуже гарний, дуже добрий, він любить тварин, в нього дуже багато врятованих ним тваринок. Він їм дає імена зірок, там є і Гаррі Стайлз, здається, і Леді Гага, і Тейлор Свіфт, всі вони тут є. Ось, і воно таке все, знаєте, прям приторно солодке. Якщо ви таке хочете, то ось воно. І я в цілому не дуже люблю такі приторні солодкі романи, але я знала, що я брала читати, тому претензій не маю. Але в мене невелика претензія – це те, як пише сама авторка, тому що йдуть діалоги, вони нормальні, звичайні, як ми з вами спілкуємось, звичайною мовою, але потім авторка якось вмикається в моменті і якісь абзаци намагається, знаєте, якось високопарно описати, як падають листя. Нащо? Ну, падають вони гарно, все, <laughs> залиш їх в спокої. Ось, але в цілому книга на один раз, якщо хочеться ось восени такої теплої атмосфери, коли ти знаєш, що 100% у героїв все буде добре, беріть і читайте таке. Ось, але, ну ось вона така. Така книжечка. Далі жовтень. І в жовтні в нас була велика подорож, і в подорожі я прочитала всього-навсього дві книжечки, малесенькі дуже. Ось, і ми були у Парижі і у Франції. Я читала Патріка Модіана «У кафе втраченої молодості». Я її якраз прочитала, коли ми вже перетинали кордон з Франції до Німеччини. І це неймовірна книга. Це не книга, знаєте, про сюжет, це книга про стан, про відчуття. Це магічна книга. Я поринула її, прочитала там буквально за годину, тому що вона дуже маленька, але ось я прям, знаєте, розтворилася в ній. Мене не було тут і зараз, там в машині, в дорозі, ні. Я була вся в ній. Тут у нас йде оповідання від декількох людей, і всі вони згадують одну дівчину, яка приходила у кафе втраченої молодості. Вона була така загадкова особистість, ніхто так і не знав, яке її справжнє ім'я, що вона приховує. І ось, знаєте, кожна людина бачила її по-своєму, і це така ретроспектива у минуле, що ж з нею сталося, куди вона зникла, що відбулося. І Ось книга, вона, ти в ній замираєш, ти в ній просто розчинюєшся. Тут така просто неймовірна атмосфера Парижу, вечір, малесенькі ось ці вулички, туман, дощ і люди, яких ти бачиш вперше і востаннє, це просто неймовірно, мені дуже сподобалось. Я, звичайно, буду читати і надалі Патріка Модіано, сподіваюсь, у нього всі книжки такі. Але це прям, знаєте, якийсь такий ковток свіжого повітря, але при цьому з якимось таким присмаком. Не знаю, як це описати. Коротше, беріть, читайте цю книгу, вона прям неймовірна. Я закохалася. І далі ми були у Чехії та Австрії, і, звичайно, я взяла читати мого улюбленого Кафку і його перетворення. Я Кафку почала читати з його процесом, потім я прочитала його замок, і я обожнюю ці книги. Найулюбленіша в мене все ж таки процес, це геніально, як на мене. І ось, мені здається, найвідоміша все ж таки його робота – це саме перетворення. Я нарешті взяла читати. Хто не знає, про що це книга, це книга про хлопця, який в нього дуже багато відповідальності на роботі, в сім'ї, все на нього навалилося. І він вранці прокидається, щоб встати на роботу, і розуміє, що він – це не він, що він перетворився на комаху. Ось така маленька книжечка. І що я вам хочу сказати, що це моя найнеулюбленіша книга у автора. Це прям розчарування, мені прям навіть сумно на неї дивитися. Це не були завищування якісь, знаєте, очікування. Ні, я просто чекала ось того Кафку, знаєте, який висміює саркастично владу, ось цю всю бюрократію. Тут в нас автор більше про емоції, про самотність людини, про коли в тебе дуже багато проблем і ти з ним один, хоча начебто довкола тебе є люди, але ти все одно один. Ось це така книга, але я це все розумію, але мені не сподобалось. По-перше, можливо, зіграла роль того, що я дуже боюсь комах. І читати ось про ці лапки, вусика, панцир, ну, я така, я не хочу. Я не хочу це знати. Ось, і якось, як на мене, було не настільки глибоко, як ось в процесі чи у замку. Ось, тому мені дуже сумно. Але Прочитала, познайомилась, тепер я знаю, що всі читали, чим всі захоплюються, але я не так високо це оцінила. Мені здається, що це явно не той роман, не та робота, з якої потрібно починати знайомство з Кафкою. 100% не та. Одразу за розчаруванням в улюбленому авторі в мене вийшов просто такий феєричний другий шанс автору. Я колись читала у Террі Пратчетта його першу взагалі книгу з ось цього його світу «Дискосвіт». Зараз скажу, як вона називається, «Колір магії». Мені не сподобалось, я не зрозуміла взагалі, що відбувається. Це було ще роки 4 тому, можливо, ще тоді на той момент якось не доросла. Але мені просто здається, що то не та книга, з якої потрібно починати. Ось, і я взяла читати у Террі Пратчетта його «Правду». До речі, <laughs> здається, цю книгу рекомендувала також Аліса. І це просто неймовірно. Я вважаю 100%, що вона буде у топі року, тому що вау, просто вау, я читала, я сміялася, крізь сльози сміялась, тому що тут ще і алюзії, сатира на пресу, на жовту пресу, взагалі на новини, як нам все це преподносять тією стороною, якою вигідно владі. Ось, тут в нас розповідається про хлопця, молодого журналіста Вільяма, який вирішив створити свою власну газету «Правда». І він бігає по всьому місту, збирає сюжети, в когось пожежа, хтось когось пограбував. І починається така велика політична гра, звичайно, куди ж без політики в новинах. І таке навіть розслідування детектив. Все тут намішано і цікавий світ. Я прям закохалася. Моя любов тут був вампір-фотограф, який від спалаху він розчинявся у попіл, і потім, якщо додати краплиночку крові свіжої, він знов збирався докупи, і він такий кумедний, в нього ще і він не місцевий, і в нього наче акцент, і це також у перекладі так обіграли гарно. Я прям зачитувала шматки моїй подрузі, я сміялася. І при цьому це не просто, знаєте, смішна книга. Я обожнюю смішну літературу, тим паче, що Террі Пратчетт, він англієць, я обожнюю англійський саме гумор. Ось, але тут ще і глибина, ось це, знаєте, така політична комедія, цей фарс, який ми бачимо по телебаченню, який ми бачимо в новинах, в газетах, заголовках.
Неймовірно, неймовірно, я всім буду тикати цю книгу, і я подрузі сказала, що їй 100% вона потрібна, тому що це неймовірно класно. Я, звичайно, буду продовжувати знайомство з Террі Пратчетта. Думаю, що, напевно, ще спробую щось з його самотніх одиночних циклів, а потім, можливо, перейду. Найбільше мене цікавить цикл про смерть. Ось. Тому що смерть тут також у нас згадувалась, і мені здається, це дуже такий цікавий персонаж. Тож прям я не про що не жалкую і сподіваюся, що надалі всі книги Террі Пратчетта, ось так от в кінці наступного року я вам буду декілька показувати їх. І останні дві книги листопада. Перша книга, яку я прочитала, це Victoria Schwab і її Bridge of Souls. Це третя книга з циклу про Кесіді, дівчину, підлітка, яка бачить привидів, і в неї є друг-привид. Ось. І мені перші дві книги сподобались. Більше вони мені, напевно, сподобались саме атмосферою, тому що в першій книзі, здається, там був такий холодний, мокрий, дощовий Единбург, а друга книга – це були катакомби Парижу. Також дуже цікаво було, так, знаєте, моторошно, атмосферно. Так, звичайно, це підліткова література, набагато що я закривала очі, все ж таки. Але було непогано. Привиди, якісь пригоди. Але третя книга, як на мене, найслабша. Я навіть, знаєте, трошки жалкую, що я її прочитала, тому що ось до цього я казала, та, класна серія, класні книжки, а тепер класна серія, окрім останньої. Якось авторка не туди, як на мій погляд, звернула. Краще було б просто також розслідування, а не вона трошки там, не хочу спойлерити, але трошки вона вже намутила занадто, вже більше, ніж привидів, скажімо так. Якось і атмосфери як такової не було. Там, хоча, мені здається, була класна атмосфера, це Новий Орлеан, там багато кладовищ, ось, але слабкувато, слабкувато, мені сумно навіть. І одразу остання книга на контрасті. Якось в мене це прочитане, знаєте, прям на контрастах йде. Розчарування, найкраща книга, також розчарування. І ще одна дуже-дуже якісна книга. Також, <laughs> здається, можна присвятити це прочитане Алісі з каналу Pickwick Papers. Борхес. Борхес неписаний, також автор якого якось вона згадувала, читала.
І це також невелика книга, збірка лекцій. Тут взагалі усього-навсього 5 лекцій з різних тем. Це книжка «Безсмертя», Еммануїл Сведенборг, детективна історія та час. Я вже читала Борхеса, інші його лекції, здається, там якось книга називається «Сім вечорів, сім лекцій», щось таке. І мені неймовірно сподобалось, і я, звичайно, вирішила продовжувати знайомство з автором. Борхес, він говорить про вічні теми, він говорить про час, про пам'ять, літературу, філософію, творчість. Це все тут і говорить про це з призми сприйняття цього всього людиною. Це книга, яка, незважаючи на її маленький об'єм, взагалі тут менше 100 сторінок, ти її швидко, якщо ти уважно читаєш, не прочитаєш, тому що ти ось прочитав один фрагмент, один есей, поринаєш в думки, в роздуми, аналізуєш, що сказав автор, приміряєш це на себе, свої думки. Ось, знаєте, я хочу сказати, що навіть останнє оповідання про час навіть змінило моє трохи світосприйняття часу, плину часу. Я трошки замислилась над цим, якось я до цього не думала про те, як тече час, як ми його сприймаємо, просто живемо. Ось, але тепер я про це думаю і думаю інакше, і це цікаво. Ось тому це прям неймовірна книга. Книга, знаєте, яка впливає на твої думки, впливає в цілому на тебе. Це прям вау, і, звичайно, буду далі читати Борхеса. Це тепер прям, знаєте, must-read для мене. Ось просто взяти одну його лекцію, прочитати, і декілька днів після цього ти рефлексуєш, ти обговорюєш це з подругами, з коханим, з мамою, з бабусею, з усіма. Ще й цікаво збирати, знаєте, думки людей, хто що ось так думає автор, ти згоден з цим чи ні. І ти збираєш інші думки, як інші люди думають про цю тему. Неймовірно класно, я в захваті. Така вийшла в мене моя книжкова осінь, небагато, але є прям діаманти, я вважаю. Пишіть внизу в коментарях, які діаманти були у вас восени, що такого неймовірного класного ви прочитали, або, можливо, поділіться книгами, яких варто оминати, і вони вам не сподобались. І, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і побачимось вже в наступному відео, напевно, в влогмасах. Бережіть себе. Пока!